Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та благодатної погоди. І не тільки на дворі, але і в ваших оселях. Сьогодні будемо говорити про погоду. Сьогодні початок відео, і ми сьогодні зробимо аналіз погоди саме восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що восени, за думкою багатьох астрологів, астрологів, езотериків, саме восени двадцять четвертого року повністю буде, і вже це йде цей процес, перезапускання старої системи на новий сценарій на землі. В новий формат буде з новим технічним забезпеченням. А для того, щоб цей формат був і він запрацював, необхідно змінювати погоду, змінювати нашу свідомість і змінювати всі показники, які необхідні для того, щоб замінити стару систему на нову систему, на новий сценарій. Немає того, щоб заснули на три дні і проснулися і все в новий світ. Такого немає і не буде, тому що людина головний, відповідальний за те, що робиться на землі, головна сутність, яка творить цю нову реальність, і саме люди повинні брати активну участь у цьому процесі. А погода через планети нам дається дуже цікава, потрібна енергія через планети, через зірки, для того, щоб ми могли використовувати позитивно цю енергію і перезапускати всі сценарії старі на нові і в своїх тілах, і на самої планеті Земля. І ми зараз розглянемо з вами погоду саме вересня, спочатку всю восени давайте розглянемо, всю осінь. У вересні двадцять четвертого року ми живемо на півдні України, на півдні Одеської області. Так от, у нас був період саме по ведичній астрології, ніби ми знаходилися на рівні екватора. У нас було дуже тепло, навіть жаркі були, спекотні дні, і десь в кінці, третя декада вересня, почалися дощі, опади, а потім пізніше вони продовжилися. Тобто у нас по ведичній астрології якраз дуже гарно співпадає прогноз погоди на вересень двадцять четвертого року. А ось по західній астрології спрацював прогноз в тих регіонах і країнах, які за Уралом знаходяться.
І тут, до речі, в багатьох регіонах і інших країн теж така погода була. Десь було дуже тепло, а десь було дуже холодно та було багато дощів. І виходить, що по західній астрології, яка раніше у нас працювала, почала працювати західна астрологія саме для Євразії, саме той, та частина за Уралом, всі отам регіони і країни. Отож, от така ситуація, як бачите, тут і опадів багато, і стихія землі достатньо, і сонце було в Діві в вересні. Так що тут погода дійсно, вона була відповідно до цього прогнозу, прогнозу на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер подивимося на жовтень. У нас на півдні України був перезапуск знов, тобто знов трошечки поверталися до старої енергії, тому в цей період у нас було дуже багато опадів. У нас на Одещині саме південь, Бесарабія, тут у нас вологи більше метра зібралося в глибину, дуже-дуже добрі були опади і їх було багато. І трошечки було і тепла. Жовтень навіть були інколи періоди, як ніби це було літо. Тепер виходить, що у нас в жовтні ми перейшли, повернулися на стару схему, на західну астрологію, і саме тут програлася погода по західній астрології на наш регіон. До речі, для багатьох європейських регіонів теж така сама була погода. А ось ведична астрологія гарно спрацювала для тих регіонів, які знаходяться за Уралом. За Уралом. Там і опади, і прохолодно, і врожай не могли зібрати. Дуже-дуже погана погода була в цьому плані. Тобто там якимось чином, ми, до речі, з вами сьогодні це побачимо, чому так воно сталося, там холодно і багато вітру та вологи, опадів. Це у нас ось такий жовтень був. А тепер листопад. І він продовжує ту ж саму тенденцію переключання, виключання старих програм і включення нових програм, і запуск якраз нових магнітних решіток, які будуть створювати зовсім нову погоду для нас, для, до речі, будь-яких жителів всієї планети, тому що змінюватися погода буде кардинально. Отож, дивіться, у нас листопад.
По ведичній астрології Венера в Стрільці після шостого, а все інше у нас тут і опади, і вітер, прохолода. І тут, до речі, Раху в рибах, це теж дає багато опадів, це дуже цікава історія. Але давайте перейдемо до західної астрології. Тут ми бачимо, що у нас дуже цікавий теплий період на початку місяця. Так, у нас були перші дні дуже теплі, і навіть спекотні були дні, і дуже це приємно було. Але вже починалися потрошечки такі і тумани, в деяких районах були навіть дощики, а зараз уже починається період, коли опади, дуже багато їх приходить, і це згідно нашого прогнозу якраз буде далі продовжуватися. Після одинадцятого Венера, після одинадцятого листопада, Венера перейде в знак Козоріг. А Козоріг, Телець, Діва – це знаки стихії землі, які дають холод. Але Марс в знаві, знаці Лев, він буде давати в день теплі дні. Це дуже важливо, тому що навіть ще і Сонце з двадцять третього листопада перейде в знак вогню в Стрілець, тому кінець місяця може бути дуже цікавим. І прохолода, і тут навіть і заморозки можуть бути такі, і вдень буде сонце, буде знову ж відігріватися. І Сатурн буде в рибах, Нептун в рибах, хоча він ретроградний, Уран і Плутон в знаці стихії Землі, прохолода, так що дуже гарний період листопада, але тут у нас різко будуть змінюватися погодні умови, і вже цей період у нас розпочався. Пам'ятаєте, що десь тиждень у нас йде перехід планети із одного знаку в інший знак. Ось дивіться, Венера у нас одинадцятого перейде в знак Козоріг. А одинадцять, ще мінус сім днів, ось і перехід в Козоріг уже розпочався. А значить, будуть такі періоди, будуть заходити циклони із Арктики, які будуть приносити холодну погоду із опадами. У різних регіонах буде у вигляді дощу, мокрого дощу, снігу, крупа, голольот може бути, так що тут такі періоди можуть бути. Але нас буде виручати Марс, який буде давати тепло. Будуть після холодних циклонів будуть приходити антициклони, які будуть знову ж таки дарувати теплі періоди. Тому ми не спішимо з посадкою часнику, все рівно ми встигнемо, тому що не буде постійної такої вже погоди, яка встановиться вже після Нового року. Там вже буде справжня зима, постійно і сніг, і мороз, там вже не буде коли переключатися. Тобто у нас, дивіться, осінь, дуже цікава осінь, і що зараз в світі, на планеті таке сталося, що такі зміни, переключання йдуть. Переключаються з одного на другий регіон погода і такі, такі різкі переключання. Давайте розберемося з цим.
А тепер
Подивіться на цю карту. Ця карта в інтернеті, вона доступна для всіх. Її стали складати ті, хто вивчають саме магнітний полюс, і ось почали його, всі ці записи, всі спостереження записувати з тисяча шестисотого року. І ось синьою такою лінією видно, як магнітний полюс поки що прямував в одну сторону, в другу, і ось з тисяча вісімсот тридцять першого року, вже тисяча дев'ятсот четвертого року, вже йшов майже прямо, і рухався він до дві тисячі двадцятого року, як бачите, зовсім інше місце. Починалося в Канаді, а тепер зовсім інше місце. Це якраз за Уралом місце. У двадцять четвертому році це вже зовсім друге місце для магнітного полюсу. І зовсім інша магнітна решітка зараз на Землі. Вона зараз запускається поступово, включають, виключають, тому що Земля і вся сонячна система – це великий комп'ютер, біокомп'ютер, як і людина, біокомп'ютер, яку треба поступово вводити в нову програму, новий сценарій. Це не пройде, як багато хто говорить, за три дні. Ні. Це у нас, бачите, продовжується як довго цей період зміни магнітного полюсу, яка велика підготовка йшла. І зараз цей процес вже вийшов на фінішну пряму. Тому у нас такі зміни погоди будуть дуже цікавими і надалі, і ще більш такими гойдалками більшими будуть. І ми повинні були підготуватися з вами до цього, мати запас продуктів, води, подалі знаходиться від водяних артерій і краще знаходиться в сільській місцевості, тому що міста не витримають цього перезаключення, будуть дуже великі збої всього. І багато хто вже це зрозумів і зараз знаходяться на землі, мають дрова і мають гарні запаси для того, щоб перезимувати.
І далі рухатися вже у новій реальності. Нова реальність дасть нам нову енергію. І нам не треба будуть вже потім і дрова, і газ, і інші старі енергетичні енергії, які потрібні для життя людини. Для того, щоб ми отримали нову енергію, ми повинні разом із планетою перезапуститися. Тобто новий магнітний полюс і нова магнітна решітка зараз працюють з Землею, а ми такі ж самі магнітні комп'ютери, як і Земля, являємося частиною Землі, і ми теж зараз проходимо цей перезапуск. Хтось з допомогою вірусів, хтось з допомогою захворювань якихось, але свідомість буде поступово змінюватися. Тільки зі зміненою свідомістю нам прийде нова енергія. І ця енергія буде служити із землі, і від сонця, від сонячної системи, і не треба буде ніяких дротів, стовбів і тому подібного, і газу того ж. Але це, бачите, період поступовий. Як бачите, ось довго-довго готувався цей період і довго цей магнітний полюс зміщувався. І сьогодні він вже починає працювати завдяки цьому новому магнітному полюсу і магнітної решітки починає працювати новий сценарій, нова програма планети Земля. Що ж ви думали, що золота, золота епоха прийде на цю стару енергію з, з цим всім негативом? Ні. Не хочу навіть називати ці слова, тому що знаю, що золота епоха – це висока свідомість, це любов, це мир в серці, це гармонія і добробут. А для цього треба перебудувати себе. Перебудовується земля і перебудовуємося ми. Ми продовжимо цю тему в наступних відео, а на сьогодні все. Бажаємо вам гарної погоди вашому серці, в першу чергу в серці. Бажаємо гарної погоди в вашій оселі і в ваших сім'ях. Якщо буде саме така погода у вас, то всі різні оці перепади, гойдалки, вони не будуть впливати так сильно на вас. І ви гарно пройдете цей перезапуск на новий сценарій, на нову програму. Що ж, на все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Ми з вами живемо в такий чудовий час, в який мріяли дуже багато душ прийти сюди і побачити, як це все буде. А ми з вами це все бачимо. Ну що ж, до зустрічі!